131-й виправний центр пенітенціарної служби нині перевиховує зо три сотні вчорашніх гвалтівників, крадіїв та вбивць. Тут відбувають покарання ті, чию волю обмежив суд за легкі злочини. Разом з ними готуються до виходу на волю і ті, хто відбув великі терміни за важкі злочини. Сьогодні засуджені та їх охоронці рівні перед Богом. У них одна купіль і одне богослужіння на всіх.
Наоборот, є такі місця, де просто не проводять такої штуки, які немає допуску, не допускають священників. Хоча вони там теж треба. Я теж приїхав здалека сюди. Ну, я з Луганської області пересік 5 тюрм. Проїхався, були такі місця, де не було священника. Хоча їм дуже треба. От і все. Сама адміністрація не дозволяє, тому що, ну, є особо опасні преступники, які сидять в камерах, в карцерах, яких немає доступу до їх. Хоча вони теж хочуть і мають бажання, щоб до їх прийшов священник, щоб звернутися, помолитися, але їх не допускають. Лише одну Біблію можна читати і все.
Тут, у шостому для Олександра виправному закладі, де він проведе найближчі 3 роки свого життя, все по-іншому.
Для того ми йдемо в святі храми, для того ми молимося, щоб якось преобразувати, щоб якось поміняти своє життя із худшого на лучше. І це коротеньке життя, як говорив Давид, дано нам 70-60 років многих труд і болезнь, для того, щоб ми виправили помилки і своїм трудом, посильним і непосильним, хто як подвизається, війшли в Царство Небесне.
Вже кілька років поспіль у виховних цілях сюди, в місце не настільки віддалене, по великих святах запрошують священнослужителів сусіднього монастиря Московського патріархату.
Для вас має значення, якої конфесії священнослужитель відправляє молитву?
Для мене так, тому що я православний і я вважаю, що православ'я – це є православ'я, а остальні ветки віросповідання – це вже є якби відхрещення від істини.
Не ґратами єдиними перевиховують ув'язнених злочинців, залучаючи душпасторів з їх причастям і постом, пенітенціаріям, розповідають, працювати простіше.
Освячується вода, освячуються повністю всі житлові приміщення, комунальні, підсобні, службові кабінети. Ну, це вже в нас є доброю традицією. Це, можливо, в цих місцях воно саме необхідне, тому що ця краплина освяченої води, яка приносить цілий рік здоров'я, як і духовне, так і тілесне. Тому для цих людей, які сьогодні помилилися, оступилися, це є досить важливим.
Тут, де сотні відбувають покарання, а десятки їх охороняють, спільна святкова купель є важливим виховним моментом. Тим паче, головна функція тюрми – перевиховати злочинця і повернути його в суспільство повноцінним громадянином. Дмитро Леонтіюк та Ігор Прокопчук. Новини Рівного.